Цей день змінив кожного з нас. Мені необхідно було дві секунди, щоб зрозуміти, що почалася повномасштабна війна. Дві хвилини, щоб спустити сім'ю в підвал. Дві доби, щоб вивести рідних в безпечне місце та вступити до війська. Два місяці, щоб опанувати нову спеціальність. Та два роки, щоб разом з Державною спеціальною службою транспорту звести тисячі кілометрів фортифікаційних споруд та нищити ворога на найгарячіших напрямках. Відновити сотні кілометрів залізниці та відбудувати майже сто мостів. Очистити більше шістдесяти тисяч гектарів території та знищити майже сто десять тисяч вибухонебезпечних предметів. І разом захищати наших дітей та нашу Україну. Державна спеціальна служба транспорту. Незламні два роки.